Щось нормально.
Так?
Есть, да.
Класно.
Може, сомяра даже, диви, диви, диви. А що робить?
Ага. То що, я злазю донизу?
Диви, диви, диви. А що робить? Наверно, сомяра. Ого, це таки непоганий.
Щука? Чи ні, чи сом? Сом.
А може, морена?
Щука.
Диви, <laughs> мальок вцепився, а щука його взяла.
Так, дай я заберу.
<laughs> Мальок вчепився, а щука його забрала. Що такое не бачив.
Я ж кажу, він похоже на щуку. Поверни телефон, там довге відео знімав.
Это вцепився мальок, а щука за того малька.
Добре.
Получилося, дві риби не зловили. <laughs> Сразу на один гачок.
Ну, зараз подивимося, де тут мальок чи є. Ні.
Нема?
Ні, нема.
А що, на черв'я взяла чи що?
Да.
Може, на черв'я.
бачиш? Цікаво.
Ну.
О.
От да.
Класно. Хай буде.
Ну.
Це перезакидай.
Включать?
Да.